Чи гарантують вікна безпеку? Один із наших будинків послугував проведенню тестам. Дивіться далі відео.
шість шашок по чотириста і три по двісті.
Ого.
Вітаю! Ми, як сапери, заклали три кілограми вибухівки. Це еквівалент, якби вам під вікно поцілила сто п'ятдесят друга гармата, і вікна витримали. Тобто скло не вилетіло до вас в інтер'єр, в приміщення, не порізало, не пошкодило вас, ваше майно.
Виявилося, що можна розподілити ці конструкції по як мінімум двох класах. Ті, які вилітають назовні, розсипаються склопакети, і конструкції, які є більш витривалими. За тим величезним масивом даних, які нам вдалося проаналізувати, виявилося, що зламостійкі конструкції, ліцензовані по класу ер це два, показували найкращі результати.
Ми для себе зрозуміли те, що ці конструкції значно краще витримують вибухову хвилю.
Безпечне вікно – це комплекс фурнітури, профілю, монтажу і склопакету. Звичайний склопакет без триплекса він не може вважатися безпечним. Ми бачимо склопакет, який не став додатковою загрозою, а відповідно врятував комусь життя.
Звичайно, вікно не врятує від кулі, але воно може врятувати ваше життя від вибухової хвилі і осколків від скла.